Нам встановили автоматичну метеостанцію. Зараз ми ведемо паралельне спостереження з нею. Оце опадомір. Там вмонтовані датчики температури і вологості повітря. Зверху бачимо вітер, напрямок і швидкість, радіаційний столик. Ми приходимо сюди, заміряємо рівень радіації, знімаємо п'ять показників і знаходимо середнє арифметичне і передаємо на Рівне і на е, Київ. Наша оголена ділянка. Е, ми спостерігаємо тут за температурою на поверхні ґрунту. Максимальний, мінімальний і строковий термометр. А це датчики закопані тут на глибині п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів. Опадомір через кожних три години, якщо пройшли опади, забираємо відро, приходимо в приміщення, виливаємо в опадомірний стакан і визначаємо кількість опадів, які випали. Святая святих – це психрометрична будка. Тут знаходяться ртутні термометри, а тут у нас також встановлені електронні датчики. Ось датчик температури повітря і датчик вологості повітря. Оце їхній той пульт флюгер Вільда з важкою дошкою. І в той же час електронний прилад, який показує напрямок і швидкість вітру Марк, також підключений до комп'ютера.